Ремчастина переднього крила Skoda Octavia перша та Skoda Octavia Tour. Нижня ремонтна частина металева. Так вона виглядає з різних сторін. На праве і на ліве крило. Можна замовити одну, можна замовити дві, в залежності від того, який стан ваших крил на автомобілі. Це в них проблема, гниє низ, і можна не міняти повністю крило, а лише нижню частину. Замовити можна на сайті KYIVPARTS крапка ком за посиланням нижче.